Зміни вас очікують. Дивіться, період благополуччя і достатку. Тобто, якщо у вас були матеріальні проблеми, якщо ви не могли закрити борги, вам не повертали гроші, які ви позичили, або якісь затримки були там на роботі, не виплачували, ще щось. Тобто всі проблеми, які у вас були з коштами, вони зараз вирішаться. Також період е, от саме кредитів, або того, що, е, можливо, ось ви не можете зустрітися з коштами, вам не вистачає взагалі на прожиття, ось закрити базові потреби, то не варто взагалі хвилюватися через це. І от якщо ви дуже переживаєте і не можете ніяк знайти вихід з ситуації, зверніться за порадою до близької людини, до друга, колеги по роботі, або от, який може в схожій ситуації, або просто виговоріться, скажіть, у вас така ситуація, і людина вам у цьому допоможе. Але всі фінансові питання ближчим часом будуть, ем, ну, не те, що вирішені, але гроші почнуть появлятися. І окрім того, що от ви можете повернути свої борги, ви можете закрити свої кредити, ви також почнете саме накопичувати майно, тобто почнете е, збагачуватися. Я не кажу, що зразу прямо у вас мільйони будуть на рахунках, але потрошки, потрошки, ось так як тут корзинка намальована, тобто ваші статки будуть збільшуватись. Тому ці всі труднощі, які зараз є, вони тимчасові.